Місто Хмельницький, перехрестя Гагаріна і вулиці Кам'янецької. Патруль ДПС 0634. Зупинив водія маршрутки. Я вважаю, що він зупинив його з порушенням правил дорожнього руху. Він стоїть прямо на перехресті. Вон він. Номер маршрутки не знаю, чи фокус спіймає. Так от зупиняють наші інспектори автомобіль. Очевидно, що перевищення кількості пасажирів зараз знаємо. Скажіть, будь ласка, яке порушення цього водія?
Ще не кажіть.
55, квартира 6.
Телефон.
ХМ 0096.
Там нема телефону.
Домашній телефон. Мобільний.
Ні.
Кажіть.
097 012 41.
8445 АТ, 22 43 маршрут. Перевищення кількості пасажирів, так? Зрозуміло. Це ж не дає підстави зупиняти обсередині перехрестя. Добрий день.
Що, пишіть, пишіть. Скільки належить цьому автомобіль? Належить автомобіль де? Де?
Пара 256.
Пасажири передбачити для характеристики вашого пасажирів передбачити.